І тут відповідь максимально чесна. Так, сенс є, але гарантій немає. І от що буде, якщо нічого не робити. Якщо не фіксувати побиття, завтра в статистиці не буде жодного злочину. Якщо не подавати заяви, не буде жодної Є Р Д Р, жодної перевірки, жодної відповідальності. Якщо не подавати позови, в реєстрі не буде жодної справи проти Т Ц К. Якщо не створювати критичну масу кейсів, не виникне політичної волі змінювати систему. Юридична реальність працює не миттєво, вона працює через масу, через нагромадженість кейсів, через суспільний резонанс, через публічний тиск. У нас немає чарівної кнопки, але є юридичні інструменти, які б'ють тоді, коли ними користуються масово, системно і грамотно. Тому це відео не про чарівну фразу, яка зупинить бус з чотирма амбалами. Не про ідеальний діалог, не про красиву юридичну теорію, не про світ, де всі виконують закон. Це відео про те, як не дати вашій історії закінчитись в підвалі без свідків, без документів, без фіксації. Про те, як вирвати з тіні системи, яка навчилась працювати поза папером. І якщо з вами, вашим другом чи родичем це вже сталося, не час для паніки, не час для сорому, не час для мовчання. Це час для того, щоб діяти правильно.